Вправа вісімсот чотирнадцять. Кінець хвилинної стрілки годинника за п'ятнадцять хвилин проходить відстань шість цілих двадцять вісім сотих сантиметра. Знайди довжину стрілки годинника. Ну, для початку, якщо нам відомо відстань, що проходить стрілка, кінець стрілки годинника за п'ятнадцять хвилин, нам потрібно дізнатись, а за скільки, за який час воно зробить повний оберт. От дивіться, хвилинна стрілка робить один оберт за шістдесят хвилин. І чим більший час, тим більша буде відстань. Ці величини у нас прямо пропорційні. Ну що ж, можна зробити через пропорцію. Дивіться, записуємо тоді перша дія. Запишемо тоді умову так, що п'ятнадцять хвилин стрілка у нас проходить шість цілих двадцять вісім сотих сантиметра. Є. Ну, а за один оберт, за шістдесят хвилин, це у нас буде тоді х сантиметрів. Є. Оскільки ці величини прямо пропорційні, записуємо зараз пропорцію, що п'ятнадцять відноситься до шістдесяти, як шість цілих двадцять вісім сотих відноситься до х. Що ж, згадуємо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То записуємо тоді п'ятнадцять, що множиться на х, це дорівнює. Добуток середніх членів – це шістдесят, що множиться на шість цілих двадцять вісім сотих. Є? Ну що ж, зараз як нам знайти невідомий множник х? Потрібно весь добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Отже, добуток шістдесят, що множиться на шість цілих двадцять вісім сотих, а в знаменнику записуємо п'ятнадцять. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ятнадцять. шістдесят, що ділиться на п'ятнадцять, це буде чотири. п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде один. Ну що ж, зараз давайте тоді шість цілих двадцять вісім сотих помножимо на чотири. Записуємо шість цілих двадцять вісім сотих, що множиться на чотири. Множимо. вісім помножити на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс три – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. шість на чотири – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Два знаки після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять п'ять цілих дванадцять сотих перших. О, це буде просто двадцять п'ять цілих дванадцять сотих. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює двадцять п'ять цілих дванадцять сотих, а в дужках записуємо чого? Сантиметрів.
Є? Ну, гаразд. Тобто ми знаємо, що за один оберт стрілка пройшла таку відстань. Це і буде довжина нашого кола. Бо за шістдесят хвилин стрілка хвилинна зробить один оберт, і довжина, що вона пройде, відстань ця, це і буде дорівнювати відстань довжині кола. Ну що ж, тоді задача наша до чого зводиться? Нам відома довжина кола, а потрібно знайти радіус цього кола. Чи так, радіус, бо нам треба довжину хвилинної стрілки, значить радіус. Давайте запишемо тут так. Отже, довжина кола записуємо двадцять п'ять цілих дванадцять сотих сантиметра. Є? Гаразд. Ну що ж, тоді записуємо друга дія. Можемо пригадати, що оскільки це довжина кола дорівнює два пі ар, то як нам знайти звідси радіус? Невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо. Тоді записуємо R радіус дорівнює це, що ділиться на відомий множник, у нас буде два пі. Є? Ну що ж, а зараз давайте просто обчислювати, чому дорівнює радіус. Записуємо, що радіус R наближено дорівнює. Замість це у формулу підставляємо двадцять п'ять цілих дванадцять сотих, що ділиться. Ну а в дужках пишемо два, що множиться. Замість пі наближено візьмемо три цілих чотирнадцять сотих. Запишемо це у вигляді дробу. В чисельнику у нас буде двадцять п'ять цілих дванадцять сотих, а в знаменнику два, що множиться на три цілих чотирнадцять сотих. І це дорівнює. Ну, двадцять п'ять цілих дванадцять сотих ми можемо записати як чотири, що множиться на шість цілих двадцять вісім сотих. Так, а в знаменнику два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді чисельник і знаменник на шість цілих двадцять вісім сотих. Це у нас буде одиниця. Тоді у нас вийде чотири перших, ну або просто чотири. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Так. Ну і пишемо, що це у нас буде довжина. Довжина. Це у нас буде хвилинної хвилинної стрілки годинника. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, отже, знайди довжину стрілки годинника. Ми знайшли, це у нас буде чотири сантиметри. Ну що ж, ось така задача про довжину хвилинної стрілки, а також про довжину кола. На цьому вправу завершено.